Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск одразу з топових повідомлень як в українських, так і в міжнародних ЗМІ. Deutsche Welle. Валерій Залужний попередив: війна РФ проти України наразі стає позиційною зі статичними і затяжними боями, що вигідно Москві. Українська правда. Залужний. Ситуація зайшла у глухий кут. Було помилкою сподіватися на виснаження Росії. Видання Ліганет також цитує головнокомандувача ЗСУ. Потрібен прорив у технологіях війни. Інакше рано чи пізно у нас не вистачить людей. Звісно, коли українці побачили такі заголовки новин, побачили такі повідомлення, прочитали фрагменти, цитати зі статті генерала Залужного, а особливо ті, хто повністю прочитав цю статтю, у них виникли певні емоції. Більше того, в соціальних мережах активно обговорюється ця стаття і дійшло вже до таких постів. Від цитат зі статті Залужного стає тільки гірше. Стало гірше. Однозначно виникає одразу таке просте питання: а навіщо головнокомандувач ЗСУ опублікував цю статтю? Адже на Заході ті люди, що приймають рішення, топові військові, військові експерти навіть знають ситуацію, знають, які ресурси є у Російської Федерації, у окупантів, які ресурси є у України, і знають ситуацію на фронті. Це видання The Economist, воно має аудиторію, але ця аудиторія відносно вузька, і ніякого такого глобального впливу на суспільну думку в країнах Заходу навряд чи. І в мене складається таке враження, що ця стаття була написана насамперед для українців, для українського суспільства. Чому? Я хочу нагадати, що декілька днів тому, а саме 30 жовтня, вийшла стаття в виданні британському Time, і такі дві ключові цитати. Взимку на Україну чекає зміна військової стратегії і серйозні кадрові перестановки. Це перша цитата про те, що можливі кадрові перестановки. Мови про Залужного немає, але видання пише про одного з генералів. Також щодо візиту Зеленського в США повідомляється, що він був дуже розлюченим після останнього візиту. Що ж таке відбувається? Навіщо генерал Залужний публікував цю статтю? Ми бачимо ці статті в Time, ми бачимо такі емоції, заяви про глухий кут, про позиційну війну. Давайте проаналізуємо так коротенько, швиденько цю статтю. На сайті Economist є дві статті, такі невеликі відносно. Я Google-перекладачом переклав. Перша стаття, така коротенька, це головнокомандувач Збройних сил України про те, як виграти війну. І друга стаття – це головнокомандувач України на прориві, який йому потрібен, щоб перемогти Росію. Але є й повний варіант в PDF-форматі, можна почати англійською мовою, перекладачом перекласти, хто не знає англійської. Посилання на ці три статті я залишу в описі під відео. Але так коротенько висновки з поточної ситуації. Перше. Війна переходить у стадію позиційну.
Це дійсно так, це ми всі чудово бачимо. Влітку, в червні почався контрнаступ. Спочатку Сили оборони України наступали ротами, про батальйон мови не було. Ми бачили, що це було дуже важко. Потім тактика змінилась, тому що були, на жаль, великі втрати. Потім вже тактика малих груп, артилерійські удари, контрбатарейна боротьба і таке повільне просування, виснаження противника. Тобто те, що війна переходить у стадії позиційної, ми також бачимо. Друге. Противник має перевагу в повітрі, що є одним з ключових факторів, який ускладнює просування ЗСУ. Щодо переваги в повітрі. Насправді, коли ще в перших числах січня цього року російські пропагандисти, окупанти дуже тішились, що вони приробили до старих радянських бомб крила, GPS-навігацію чи ГЛОНАСС-навігацію, і що в них тепер каби, керовані авіаційні бомби вийшли. Деякі експерти військові несерйозно до цього поставилися. Можливо, невисока точність, є проблеми, ці бомби раніше падали навіть на території РФ, відвалювались. Але це проблема. Тому що хоч там точність, можливо, і не така висока, але тим не менш. Окупанти здійснюють десятки вильотів, і ці бомби кидають на Сили оборони України, на наступаючі війська. І Валерій Залужний чітко про це каже, що це одна з таких ключових проблем. Немає в Україні переваги в повітрі. Окупанти кидають керовані бомби з великої дистанції, сили ППО України їх не можуть дістати, і вони фактично безкарно це роблять. Третє. Для контрнаступу великою проблемою є мінні загородження глибиною 15-20 кілометрів. Щодо мінних загороджень. На жаль, в Збройних силах України дуже мало техніки для розмінування. Я вже не кажу про закордонну техніку, про сучасну, а навіть радянську. Її вкрай мало. Ми бачили повідомлення влітку цього року. Були повідомлення, зокрема, і в закордонних ЗМІ про те, що українці не технікою, а вручну. Українські воїни-герої вночі на колінах, повзаючи, розміновували місцевість. Тому що техніки мало, окупанти її знищували, і так важко просуватися, так важко прогризати лінію оборони окупантів. Четверте. Зараз умовний паритет в артилерії. Застосування противником РЕБ ускладнює контрбатарейну боротьбу. Україна використала значну частину запасів ракет до «Хаймарсів», щоб знищувати артилерію противника. Про що тут мова? Мова йде про те, що Сили оборони України за останні кілька місяців знищили дуже багато артилерії окупантів. Є повідомлення, зокрема, й такі, що навіть від Північної Кореї Росія отримує зараз Д-30 радянські установки. Це не сучасні установки, це радянські, старі, але тим не менш, вони крупнокаліберні. Тобто проблема з артилерією окупантів зараз є. Але зараз це лише умовний паритет. За рахунок того, що у окупантів більше артилерії, але у України артилерії менше, але вона сучасніша, точніша, тому паритет є.
При цьому генерал Залужний акцентує увагу на тому, що на знищення артилерії противника використали багато, значний запас ракет для «Хаймарсів». А все через російський РЕБ, радіоелектронну боротьбу. Це також проблема, тому що окупанти, вони сильно вклалися в радіоелектронну боротьбу, вони виготовляють багато пристроїв, мова йде навіть не про одиниці, а про десятки різних видів. І вони якимось чином привчилися глушити супутникові сигнали GPS, і керовані снаряди «Ескалібур», вони вже так точно не попадають. Вони мажуть десь там 50 метрів, наприклад, 20 метрів. Вже немає таких точних попадань, як це було раніше. Тому Сили оборони України застосовують «Хаймарси», а «Хаймарси» вони мають такий заряд з великою частиною таких кульок, осколків, там багато тисяч. І навіть якщо буде промах там 20 метрів, 30 метрів, за рахунок цих осколків великої кількості, все ж таки знищується техніка і жива сила окупантів. Але запас також не безкінечний України «Хаймарсів». І Залужний каже про те, що Україна була вимушена застосовувати «Хаймарс». П'яте. В Україні є проблеми з мобілізацією через прогалини в законодавстві, а резерви дуже потрібні. Те, що є проблеми з мобілізацією, те, що є несправедливість, це факт, і це всі ми чудово знаємо. Я в цьому випуску не буду детально про це говорити, але я скажу трохи пізніше про це більш детально, чому така масова мобілізація в Україні не проводиться і чому залишили ці прогалини в законодавстві. Шосте. Росія має значну перевагу в людському та економічному потенціалі. На жаль, це дійсно так. Окупанти мають більше людей, чим має Україна. Окупанти мають більше економічних ресурсів, вони мають великі запаси природних ресурсів, їм є чим торгувати. В першу чергу це сировина, нафта і газ. У них є гроші, навіть оплачувати окупантам, загарбникам, великі гроші платити їм, як казав Пєсков, мотивувати їх таким чином, щоб вони йшли на війну, воювали проти України. І які шляхи виходу з цієї ситуації, за словами Залужного? Перше – це завоювання переваги в повітрі. Він пише про те, що за рахунок БПЛА можна перевантажувати дешевими безпілотниками ППО агресора, використовувати більше імітаторів радіолокаційних станцій з випромінюванням, масове використання РЕБ та інше. Я не буду в деталі вдаватися, багато чого можна зробити. Він в тому числі казав про F-16, роботи багато по різним напрямкам. По БПЛА Україна зараз дуже прогресує, буде ще багато хороших новин, але знову ж таки і окупанти також прогресують. У них працює військово-промисловий комплекс, вони вкладають величезні гроші, вони різними шляхами обходять санкції, на жаль. Тому все складно. Друге. Покращення контрбатарейної боротьби. Пропонується створення локальних полів GPS для ефективної роботи керованих снарядів, використання безпілотників камікадзе.
Щодо створення локальних полів GPS, тут потрібна допомога Заходу, технологій Заходу. Щодо безпілотників «Камікадзе» також є інформація про поставки США Україні безпілотників, але про кількість поки невідомо. Я ще не бачив жодного відео про ці Switchblade 600. Але Україна розробила аналоги ланцетів. І очікуємо, що найближчими місяцями, можливо тижнями, ми побачимо якісь певне застосування. Третє. Для прориву мінних загороджень необхідна спеціальна техніка. От про спеціальну техніку, там ще також і тактика, і техніка. Я просто коротко говорю про те, що було в статті. Україні дуже потрібна техніка для розмінування. Тому очікуємо допомоги від партнерів. Четверте. Створення більших резервів за рахунок змін в процедурах мобілізації та підготовці резервів. Потрібні зміни. Були раніше заяви від представників української влади про те, що Україна має бути як Ізраїль, що всі 100% мають пройти певну підготовку і у випадку чого захищати батьківщину. Але ми бачимо, що є певні прогалини в законодавстві, і, на жаль, у нас це все не працює. У нас виходить так, що одні без зміни вже більше ніж півтора року воюють, інші не воюють, ситуація складна, несправедливість. Це стосується і роботи військкоматів та багатьох інших проблем. П'яте. Логістична підтримка. Створення ракет великої дальності бажано власного виробництва. Щодо логістичної підтримки, то я скажу так, що Україна розробляє ракети, були заяви від Данілова, та й не тільки, але щодо кількості цих ракет, щодо масштабності виробництва є питання, але однозначно Україна має виготовляти свої ракети, щоб не залежати від країн-партнерів. І чим більше, тим краще. І наприкінець я хочу процитувати те, що сказав журналіст, про те, що генерал Залужний намагається не дати війні осісти в окопах, що найбільший ризик окопної війни полягає в тому, що вона може затягнутися на роки і зношувати українську державу. Залужний каже про те, що Путін розраховує на крах морального духу України та підтримку Заходу. Також Залужний не сумнівається, що тривала війна йде на користь Росії. Скажімо відверто, це феодальна держава, мається на увазі Росія, де найдешевший ресурс – це людське життя. А для нас найдорожче, що є, це наші люди. Треба шукати рішення, треба знайти цей порох. Про порох – це якесь технічне рішення, щоб мати технічну перевагу над окупантами. Швидко володіти ним і використовувати для швидкої перемоги. Тому що рано чи пізно ми виявимо, що у нас просто не вистачає людей для боротьби. І тут я хочу поговорити про це більш детально. А чому так сталося, чому так трапилося, що Україна не отримала достатню кількість ресурсів?
Я нагадаю, що восени минулого року, коли Україна дуже швидко звільнила Харківщину, Україна кілька місяців не отримувала таких великих пакетів допомоги від країн Заходу. Просто не отримувала. І поки окупанти були не готові, Україна могла звільнити ще багато територій, але просто не було ресурсів. Тому що коли йде контрнаступ, потрібні снаряди, потрібні боєприпаси і в великих кількостях. Тому що це все насправді розраховується. Навіть те, що стосується подолання мінних полів, скільки потрібно техніки для подолання, і, наприклад, боєприпасів спеціальних касетних, які знищують ті міни, які зверху, які не закопані, також все розраховується. Тобто війна – це і ресурси. Але Україні ніхто цих ресурсів не дав. Дали Кремлю можливість провести цю так звану часткову мобілізацію, вони в вересні її почали проводити, а потім контрнаступ коли? Вже через кілька місяців, коли вони вже укріпилися, коли вони вже зробили ці каби, коли вже їх наклепали, коли вони вже підготувалися, поробили ці бетонні укріплення, підготували людей, не знаю, скільки вони мобілізували, різні цифри, офіційно 300 тисяч, неофіційні були заяви і 500 тисяч, і проблеми. І до цього є цитата також в цій статті, це така думка журналіста. Я посилання на цю статтю, це видання «Економіст» залишив зверху. Джо Байден, президент Америки, на початку вторгнення Росії поставив цілі: забезпечити, щоб Україна не зазнала поразки і Америка не була втягнута в конфронтацію з Росією. Це означає, що зброї, наданої Заходом, було достатньо для того, щоб підтримати Україну у війні, але недостатньо, щоб дозволити їй перемогти. Таким чином, британський журналіст каже прямо, що зброї достатньо для перемоги України, швидко перемогти РФ, США не збираються давати. Що це така політика Байдена. І ви знаєте, я коли вчора цитував ті вимоги, які озвучили республіканці, я не дарма їх процитував і сказав, що ці вимоги логічні. Деякі з глядачів мені в коментарях писали, що навіщо, що я типу захищаю за республіканців. Ні-ні-ні, я не захищаюсь, я знаю позицію Трампа, я приблизно бачу ситуацію. Ні-ні, але логіка в цих вимогах є, я знову процитую. Республіканці вимагають, щоб аби американський лідер разом з президентом України Володимиром Зеленським надали Конгресу стратегію перемоги, яка міститиме точні оцінки, кінцеву мету та критерії завершення війни. Наголошую, точні оцінки, кінцева мета, критерії завершення війни, тобто план, яким чином перемогти Росію, скільки на це треба ресурсів і часу, а плану немає. І те, що пише британський журналіст про те, що Байден таку ціль поставив, щоб Україні дати скільки зброї, аби був такий відносний баланс, аби стримувати Росію, але не перемогти. І такі заяви республіканців, вони логічні. Я не кажу про те, що зараз блокують допомогу Україні, політичні баталії – це добре. Ні, це не добре. Україні потрібна допомога якнайшвидше, навіть в тому обсязі, недостатньому обсязі, який раніше був.
Але сьогодні з'явилась заява від Данілова, секретаря РНБО, який каже те ж саме, що і я зараз кажу, і на що я вчора натякав. Те, що слово «перемога» звучить з боку західних політиків, це певний позитивний зсув. За словами Данілова, треба розуміти, в який спосіб ми спільно з нашими партнерами досягнемо цієї перемоги. І дуже схоже на те, що Зеленський був розлючений після візиту в США, що ніякого способу не сказали, ніяких термінів не сказали, ресурсів на те, щоб Україна швидко перемогла, не дають. Ось і все. А чому ще президент України Зеленський має бути розлюченим? Ну, логічно, що він ставив перед собою певні задачі, була певна мета, певні цілі, візит в Сполучені Штати Америки. Видно, що не отримав президент України і, відповідно, Україна те, що було необхідно. І така позиція Сполучених Штатів Америки, вона насправді геополітична. Я скажу свою думку, тому що ситуація така, якби вони хотіли, знову ж таки, то ще в минулому році можна було Україні дати багато ресурсів і швидко звільнити, ну, можливо, не усі території, ну, більше територій тимчасово окупованих, ще в минулому році. Але цих ресурсів не дали. Не дали в той момент, коли вони були потрібні. А зараз все набагато складніше. Можливо, це пов'язано з політичними цілями Сполучених Штатів Америки щодо виснаження, ослаблення Росії роками, щоб в Росії, наприклад, не залишилось танків, а в неї тисячі танків. Нещодавно в випуску я цитував експерта, аналітика військового з центру ОСІНТ, який каже прямо, що по супутниковим знімкам Російська Федерація вже не може багато танків брати з тих, що стоять в цих гнійниках. Не може, тому що ці танки потрібно довго відновлювати. А знищено вже багато тисяч танків. Якщо війна буде чим довше тримати, то відповідно менше ресурсів буде у Російської Федерації, а тим більше буде ослаблена Росія. З іншого боку, геополітично це невигідно для країн Європи, насамперед Німеччини і Франції, тому що Російська Федерація для них це сировинна держава. Це держава, з якої вони беруть дешево ресурси. І це важливо для економіки Європейського Союзу. Тому цікаво все. Ще інший момент – це момент Китаю. Тому що те, що сьогодні, до речі, з'явилась новина, Північна Корея вже поставила більше мільйона снарядів Російській Федерації, а сьогодні з'явилось повідомлення від Південної Кореї, що КНДР надала Росії ще й балістичні і протитанкові ракети. Незрозуміло, що з Північною Кореєю. І ми розуміємо, що зараз Китай освоює російський ринок, і щодо Китаю тут також є питання. Якщо Китай буде посерйозно допомагати Російській Федерації, то тоді також постане питання про економічні відносини, наприклад, Німеччини і Китаю. А Німеччина експортує в Китай товарів щороку на сотні мільярдів євро.
То це все геополітика, гроші, зони впливу, дуже багато чого. Зокрема, і те, що, наприклад, валовий внутрішній продукт ВВП США, він дещо нижчий, ніж Європейського Союзу. І також тут є певні моменти. І для України насправді те, що Україні вчасно не дали ресурсів, і зараз так важко відвоювати тимчасово окуповані території, вигризати буквально метр за метром, ну, по-іншому не скажеш. Ну, що тут можна сказати? Така політика, на жаль. І насправді така політика, вона не всім подобається, тому що десь кілька тижнів тому були такі питання до Саллівана з адміністрації Білого дому, до радника Байдена, а чому Україна отримує ракети «Атакамс»? І Салліван, це я тут ні до чого, це все рішення Байдена. Хоча в американських ЗМІ пише, що таку політику щодо України і щодо того, скільки ресурсів їй давати, це політику формує саме Салліван. Салліван каже, що це Байден, не зрозуміло хто, але політика зараз, на жаль, саме така. Проте, ми чітко бачимо, що в будь-якому разі Сполучені Штати Америки точно не кинуть Україну, тому що з точки зору геополітики, з точки зору Китаю, Тайваню, Україну просто кинути не можна. Російська Федерація точно не може виграти. Але виникає таке запитання, а що і про що домовляється адміністрація Білого дому з Москвою? Які переговори? Ще один момент. Щодо цих переговорів, що так якусь думку сформулювати, якийсь такий логічний ланцюг був. Влітку цього року була стаття в німецьких ЗМІ про те, що хтось з німецьких там експертів, чиновників, чи то колишніх військових, я не пам'ятаю точно, пропонував, щоб Україна мобілізувала 3 мільйони людей. Насправді Німеччина, хоча б частина німецьких еліт, бізнес-еліт, вони зацікавлені в тому, щоб ця війна якнайшвидше завершилася. Щоб можна було і далі купувати сировину в Російській Федерації дешево, і далі зростання економіки та все інше. Але ми бачимо таку позицію США, що ресурсів потроху, щоб не було в Україні такої якоїсь переваги, і щоб не було такого, як було на Харківщині, коли за 2 тижні звільнили понад 4 тисячі квадратних кілометрів території. Адже після цього Україна фактично довго не отримувала нормальні пакети великої допомоги. Ситуація така, як вона є, і, звісно, треба це розуміти, усвідомлювати. В Україні немає ніякого зараз іншого виходу, як воювати, як стримувати окупантів тими ресурсами, що дають, розвивати своє власне виробництво, боротися, боротися і боротися до перемоги. І щодо хороших новин, сьогодні потрібно їх сказати про те, що США планують оголосити новий пакет військової допомоги Україні на суму 425 мільйонів доларів. В цей новий пакет, за даними агентства Reuters, війдуть додаткові ракети «Атакамс».
Сума 425 мільйонів доларів – це вже хороша сума. Нагадаю, що попередній пакет був на 150 мільйонів доларів. Ракета «Атакамс» – це також добре. Але ми бачимо, що цей пакет став більший, ніж минулий. Чому? Тому що окупанти зараз активно атакують на Авдіївському напрямку. Та й не лише на кількох напрямках атакують. Тому зараз трохи більше допомоги. Ну, це моя така думка, я так розумію логіку. Щоб стримати окупантів, застосувати атакамси, щоб стримати їх. Але чи достатньо буде цієї допомоги, щоб звільнити тимчасово окуповані території? Був прорив лінії фронту? Ні. Тому що час вже втрачений, коли окупантів можна було швидко вигнати, коли б Україні вчасно дали достатню кількість ресурсів. Німеччина також передала нову партію допомоги з дронами, зимовою формою та БТР. Цікаво, що Німеччина, я вже багато разів про це казав, вона дуже активно допомагає Україні. На жаль, у Німеччини економіка і військово-промисловий комплекс не такі потужні, тому що Німеччина, вона більш в економіку вкладалась, не вкладалася в розвиток армії, але допомога суттєва, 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 і останніми місяцями це помітно. Франція передала Україні ще 40 колісних бронемашин, такі колісні танки, вони передані українській морській піхоті. Були відео, були заяви експертів про те, що ці танки себе не дуже ефективно показали, але це залежить від тактики застосування. Ще новин. Хороша новина про те, що штати, ще три штати Сполучених Штатів Америки визнали Голодомор геноцидом українського народу. Насправді, визнання Голодомору геноцидом – це дуже важливо, це вкрай важливо і потрібно. І чим більше країн визнає Голодомор геноцидом України, тим краще. Перше, це піднімається питання України, а зараз важливо, щоб Україна постійно була в міжнародній повістці. А по-друге, коли буде велика кількість країн визнає Голодомор геноцидом українського народу, то потім, відповідно, можна піднімати питання перед Москвою, перед РФ, як спадкоємцем Радянського Союзу, за виплату компенсації. І це буде. І це буде з роками, це все буде, і нікуди вони не дінуться, будуть платити. Вже у грудні Україна може отримати позитивний сигнал щодо вступу в ЄС. Це заява від Бербок, глави МЗС Німеччини. Сьогодні також була заява з Верховної Ради, що Україна виконала всі вимоги щодо законодавства, дуже короткі строки. Нещодавно лунала заява позавчора від президента України Зеленського, що Україна отримає позитивні сигнали, що Україна багато чого зробила. Тому очікуємо хороших новин. А закінчимо цей випуск на такій ноті. 13-річна харків'янка, тренуючись в холоді та під ліхтарями, стала чемпіонкою світу з пілонного спорту. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!